Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Павутиння літає, осінь літо проводжає». Ми знайомимось з текстом «Бабине літо». Пролунав уже дзвінок, починається урок. Побажаю всім натхнення за роботу в добрий час. І починаємо з чистомовки. Прийшов Прокіп, наляв окріп. Йде Гаврило, ще не зварилось. Прийшов Денис, наляв всім мис. Прийшов Тарас, з'їв все нараз. Поставте відео на паузу і прочитайте чистомовку. Читаємо скоромовку. Край узлісся на осичці листя шелестіло, лисенятам і лисичці стежинку золотило. Читаємо швидше. Край узлісся на осичці листя шелестіло, лисеняткам і лисичці стежинку золотило. Швидко читаємо. Край узлісся на осичці листя шелестіло, лисенятам і лисичці стежинку золотило. Поставте відео на паузу і навчіться читати скоромовку швидко. Відгадайте загадку. Висить сито, не руками звито. Що це? Так, це павутиння. Сьогодні на уроці ми будемо вдосконалювати навички виразного читання. Читаємо правильно. Опускаються, здіймаються, чіпляються, насправді, дрібнішими, вдержати, обсновує, вмостившись, громадками, пригляньтесь. Перед тим, як ми почнемо читати текст, давайте познайомимось з словами, які зустрінуться вам в тексті. Погідна днина – це ясна, тепла, сонячна. Зарадити – знаходити вихід зі скрутного становища. Снувати – утворювати павутину. Чатує – терпеливо очікує на появу когось або чогось. Послухайте текст. Бабине літо. Коли в осінню погідну днину вийти в поле, у сад чи просто на двір, то можна побачити тисячі тоненьких павутинок, що летять у повітрі. Вони то хвилями опускаються ближче до землі, то знову здіймаються угору. Чіпляються за гілки дерев, за огорожі, будівлі і навіть за людей. Це павутиння люди називають бабиним літом. Насправді це павутиння цілком природна річ. У траві й на листі, Рослин живуть мільйони маленьких павучків-хрестяків. Їхня назва походить від того, що вони мають на спині білий знак у вигляді хреста. Ці павучки живляться ще дрібнішими комашками, які живуть поряд. А восени комашок ні на листі, ні в траві немає. Тож павучки змушені на них полювати в повітрі. Але ж як? Адже павучки не мають крил. Так коли зголоднієш, то мусиш собі якось зарадити. Отож павучок вилазить на якесь дерево і починає снувати липку й довгу ниточку. Ця ниточка швидко сохне і є дуже легкою, а міцною саме настільки, щоб видержати павучка. Він обсновує себе павутинкою і гойдається на галушці, мов у кожушку у кошику. Повіє легкий вітерець підхопить павутинку, а з нею і павучка, та й несе його у повітрі, зручно вмостившись у своєму кошику. Павучок ловить комашок, що потрапляють в його сіті. Буває, що і влітку ті павучки так літають, але дуже рідко, бо немає потреби полювати на комашок у повітрі, коли їх так багато в траві й на листочках. А ось восени, та ще й після дощу, коли пригріє сонце, голодні павучки, що під час негоди сиділи у траві й під корінням, вилазять громадками, снують павутиння і так творять бабине літо. Пригляньтесь до того павутиння, і ви побачите, як воно несе павучка, що чатує на мушки. Давайте з вами відпочинемо, прослухавши ось таку гарну пісню.
Висло літо бабине, росами увінчане, як моя розлука, як моя печаль, а в саду осінньому сумувала дівчина і тулилось павутиння до її плеча. Все з'явилось враз моєю казкою, Як пішов я синьою стежинкою і відчув до дівчини прив'язаний бабиного літа павутинкою. Ти з'явилась піснею, піснею привабною, щоб на крилах радості понести мене. Я забув, що завжди рветься літо бабине, коли наче срібний спогад осінь про мене. І біжать од мене мрії райдужні, як іду знайомою стежинкою, і тремтять мої колишні радості, зірваною вітром павутинкою.
Поставте відео на паузу і перечитайте текст самостійно. А далі даємо відповіді на питання. Яка інформація з тексту була для тебе відомою? Про що ти дізнався вперше? Чому павук Христяк має таку назву? Прочитайте речення, яке дає відповідь на це запитання. В якому абзаці міститься це речення? Знайдіть це другий абзац і в ньому знайдіть це речення. Про що ви дізналися з тексту про харчування павучка? Чому для подорожі павучкові потрібна павутинка? З якої погоди павучок може подорожувати на павутині? Коли він може подорожувати? Чи може він мандрувати під час дощу? А коли сильний вітер? Чому? Ваше домашнє завдання – скласти розповідь про подорож павучка, в якій ви розкажете, що він бачив, що відчував, коли летів на своїй павутинці, чи цікаво було йому подорожувати. Запишіть відео.
І в кінці уроку, переглядаючи наш урок з вами, наше відео, ви можете проставити плюс-мінус цікаво. Плюс все те, що сподобалось на уроці, що здалося цікавим та корисним. Мінус все те, що не сподобалось і здалося важким, незрозумілим і нудним. І знак питання цікаво, факти, про які дізнались на уроці, чого б ще хотіли дізнатися. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю гарного, тихого дня, до зустрічі!